А біля облдержадміністрації День Соборності відзначили покладанням квітів до монумента загиблим в АТО. Їх вшанували хвилиною мовчання, а також присутні заспівали гімн України. Головним же дійством стало розгортання величезного синьо-жовтого прапора завдовжки двадцять два метри. Студенти взялись за руки, створивши живий ланцюг, що демонструє єдність різних регіонів України. А потім запустили в небо повітряні кульки як символ свободи та незалежності нашої держави.
Хотелось бы, чтобы наша Украина, никто ее не разрывал, чтобы они бы, чтобы мы все были вместе. Запад, восток, север, юг, но чтобы все были вместе. Мы очень любим свою страну.
Я почуваю себе вільною, е, що я можу ем, ну, вийти на, на площу, що я, ну, крила виросли. За совдепі я ніколи нікому не казала, що я козацького роду, тому що дід розкуркулений.
Серед присутніх були і учасники подій дворічної давнини. Вони прийшли згадати тих, з ким стояли у Києві на Майдані, і тих, хто загинув. Саме двадцять другого січня не стало Сергія Нігояна.
Він загинув попереді мене. От. В той же самий день е, ми стояли на першій барикаді по вулиці Грушевського. От. Е, Була прорвана ця барикада ОМОНовцями. От. Нас зажали в праву сторону всіх людей, дітей, пенсіонерів, молодіж. Всіх били, били нас як хотіли.